Що ж, доброго ранку вам, друзі. Як ви бачите, до нашої студії вже завітав наш постійний ранковий гість, це сімейний лікар Віктор Петров. І зараз ми, звичайно, будемо спілкуватися про здоров'я, але після того, як почуємо нашого телеглядача. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Як вас звуть?
Доброго ранку вам.
Олександр мене звуть.
Дуже приємно. Скажіть, як пройшли ваші вихідні?
Добре, чудово.
Ви виходили кудись на природу, виїздили, чи були весь час вдома?
Були, були на природі, да, в, в Оноковцях на скалу, з жінкою вийшли.
Угу.
Супер.
Ясно. Хочете з
Олександр.
Пішочком туди назад.
жінкою йти в кінотеатр, чи хочете йти е, на К В Н? В кінотеатр хочете.
Кінотеатр.
Так.
Тоді скажіть, у кого сьогодні день народження?
У Адель, по-моєму.
В Адель. Правильно, ми вас вітаємо.
Ви так кажете, по-моєму, якби наче то ваша знайома така, що вроді би у неї.
Дякую.
Ми вас вітаємо щиро. Дякуємо, що ви разом з нами. Віктор, ми раді бачити тебе. Ну і я вже е, дуже рада твоєму подарунку, адже, як бачите, Віктор, напевно, приніс мені нову сумочку.
Ага, розмріялася.
Ну, ну це принаймні, знаєш, отакої червоної у мене ще немає.
Ну, обережно, бо в тій сумочці дуже серйозні речі.
Є там інші, а отакої червоної немає. Насправді я жартую.
Чому вона термо, термосумочка.
От.
Вона зберігає тепло
Термосумочка? Вау!
І якщо, якщо
і холод.
Заздріть мені.
злодій, якщо злодій в тебе її вкраде, то він буде дуже здивований, що він знайде всередині.
Насправді ми сьогодні з Віктором будемо спілкуватися на тему імунопрофілактика, так? Так. Ну і розпочнемо зі щеплень. Ти знаєш, останнім часом дуже таке двояке ставлення до щеплень. Ну і навіть я вчора прочитала, що в Китаї померло вісім новонароджених, коли їм робили ці щеплення. От яка твоя думка з цього приводу? Варто їх робити чи все-таки не варто? Що можеш сказати?
Ну, я не буду оригінальним, підтримую медичну спільноту е, міста Ужгорода і взагалі медичну спільноту України, тому що у нас надзвичайно важка ситуація з щепленнями склалася, і це е, частково пов'язано як з медиками, так і з вами, журналістами. Е, питання в тому, що е, дуже багато різних е, інсинуацій, неповної інформації, можливо, частково е, якихось таких неповних даних про те, що таке щеплення, як їх робити, які використовувати, які варіанти є на сьогодні.
Угу.
Е, насправді, е, щеплення – це є той захист, який ми не можемо здобути інакше, ніж перехворівши. Тому питання, що краще, зробити щеплення чи перехворіти?
Я думаю, перехворіти.
<laughs> Чому?
Ну, я перехворіла вітрянкою, і зараз я впевнена, що її в мене не буде.
Так, ми коли будемо говорити про щеплення, які є в інших країнах, то всі рахують гроші набагато <laughs> частіше, ніж думають про те, аби перехворіти. Тому що людина, коли хворіє, вона втрачає багато часу, не ходить на роботу, це втрати для економіки, тому наші сусіди, припустимо, мають вакцинацію від вітряної віспи.
Угу.
Уявіть собі.
Тобто навіть роблять собі щеплення від вітрянки в дитячому віці. Щодо щеплення як такого, то це є введення ослабленого або е, е, живого, е, ослабленого живого збудника або частинки збудника в організм людини для того, аби організм швиденько почав його розпізнавати і не допустив до хвороби. Щеплення є різних видів, є обов'язкові і не обов'язкові. З обов'язкових щеплень ви, певно, всі пам'ятаєте, коли е, ми приходимо в дитячу поліклініку і починається черга біля кабінетів щеплень і так далі. Це є ті...
Це оці, знаєш, оці.
Манту, манту, якщо не помиляюсь. Чи...
Оце б Ц Ж, це є щеплення від туберкульозу. У тебе тут знак. Тут
Так, а
Угу, угу.
знак.
Ні, в мене
Так.
ми мене з того боку десь.
і тут, і тут є. Тобто туберкульозом я не захворію.
Так. І він два рази робиться, робиться на третій, п'ятий день життя, а потім у шість років.
Я пам'ятаю свій третій день життя, мені було
Так.
От бачиш, в третій, в третій день життя, до речі, ще ніхто не пам'ятає, тому, мабуть, і тому і роблять.
так боляче. Он знак.
<laughs> Є певні щеплення. Із обов'язкових, так аби наші глядачі розуміли, то це щеплення від туберкульозу, від дифтерії, від правця по-російськи столбняк, дехто буде пам'ятати, від поліомієліту, червонички, краснуха по-російськи, паротит і, якщо не помиляюсь, кір. Так.
Це все робиться вісім щеплень, так багато.
Так, і по новому календарю у нас ще йде гепатит Б.
Mm.
Оці, оці інфекції – це ті, які ми обов'язково робимо. Вони робляться в різні, е, різним віковим категоріям, робляться ревакцинації. Припустимо, деякі щеплення робляться протягом дитячого віку сім разів, а вже в дорослому віці кожні десять років. Ну, про ці, можливо, більш детально, якщо в нас будуть глядачі, які будуть цікавитися, ми розповімо. Однак, на рахунок щеплень потрібно пам'ятати такі речі. Краще захистити себе, ніж перехворіти. Я все ж таки буду опозиційним до вас.
Угу. Добре, м- мене, мене тоді т- таке прохання або спростувати цю інформацію, або якось її підтвердити. Тому що вже декілька разів бачив е, в себе там в стрічці новин у Фейсбуці, е, декілька жінок навіть писали про те, що от е, є така вакцинація, як проти е, раку шийки матки, так, і під її виглядом начебто хочуть стерилізувати українських жінок. Тобто, аби вони не могли мати дітей. Що ви можете й- сказати взагалі про, про
Ні, це фейк.
Це фейкові новини.
це? Ну, Ну, жінки просто в це вірять.
Це, це фейкові новини. Я можу сказати... Угу.
Я бачу, як вони в це вірять і...
Я можу сказати більше. Жінки, які після сорока п'яти років мають великий ризик розвитку раку шийки матки, і гінекологи підтвердять, що відсоток зростає, особливо ті, які інфіковані шістнадцятим, вісімнадцятим, тридцять другим типом вірусу, папіломавірусу, то вони, гінекологи, мають дуже важку проблему з цим. Їх важко лікувати, їх потрібно оперувати, вони втрачають шанс народжувати, якщо вони не народжували. Тому дівчаткам до дванадцяти років, до вступу в сексуальне життя, рекомендується проводити два рази цю вакцинку. Вона вводиться один раз і через шість місяців другий раз.
Угу.
Ну, але це обов'язково чи не обов'язково?
Це не обов'язкова вакцина, так само, як багато інших. Однак, якби в світі ця вакцина не була, не була ефективною, то, я думаю, останні п'ятнадцять років її би не використовували у всіх країнах.
Віктор, ти знаєш, я вже тут так з ноги на ногу, така нетерпляча, мені цікаво, що в червоній сумці.
Зрозуміло.
Ну, е, е, що я хотів розповісти нашим е, глядачам. Ми знаємо, що є завжди вибір між безкоштовними вакцинами і вакцинами, які можна придбати.
Угу. Угу.
Коли ми говоримо про вакцини, які можна придбати, це вакцини західних виробників, ті, якими користуються в Угорщині, в Словаччині, в багатьох інших країнах. Коли ми приходимо в аптеку, нам потрібно пам'ятати, що вакцину потрібно транспортувати правильно. Вона повинна бути охолодженою, і е, температура максимальна для вакцини становить вісім градусів. Тобто е, її не можна перегріти, бо інакше це вже буде не вакцинація, а е, пустишка.
вісім градусів.
Там нічого не буде.
Угу.
Е, в цій сумочці...
Юху, відкрили нарешті.
<laughs> Ця сумочка – це є той засіб, як її переносити від аптеки до поліклініки, до кабінету щеплень.
Угу.
Я вам приніс декілька прикладів, як виглядають сучасні вакцини, не ті, які, якими нас із вами вакцинували.
О, покажи.
Нас швидше за все вакцинували вакцинками, які виглядали от у таких маленьких е, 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 пляшечках.
Пляшечки, так?
Так, вони були не одно для одної людини, а для багатьох. Тобто її можна було набирати для п'яти діток і колоти п'ятьом е, діткам. Сучасні вакцини виглядають ось у таких е, гарних коробочках. У кожній із цих коробочок є е, е, шприц, який є індивідуальний, і він використовується для кожної окремої людини. Ось так він виглядає. Це вже, звісно, тільки муляж. Так.
Сучасний вже такий вигляд.
Угу. Так. І, і один, одне введення для одної дитинки або для одної дорослої людини. Е, На даному прикладі я вам ще хотів трошечки розповісти про ті захворювання, від яких вже давно не помирають на Заході, але, на жаль, яких немає, немає...
Ой, я хотіла, я хотіла про це запитати. От на Заході є обов'язкове, не обов'язкове щеплення і які там є види вакцини?
Угу.
Чи їх більше, чи менше, ніж в Україні?
Там, там їх трошечки більше, ніж у нас, однак там календар щеплень зробленим таким чином, аби він був дуже добре підлаштований під страхові компанії.
Угу.
Більше того, вакцинація там настільки обов'язкова, що людина, яка не має щеплень від певних захворювань, вартість її страхування буде набагато-набагато вище, тому що ризик захворіти на інфекційну хворобу вище. І вони рахують свої гроші. Хворіти там дорого, <laughs> вони не мають часу на це, тому вони обов'язково проводять вакцинацію.
Вакцинуються.
От, до, до, до прикладу, дві вакцини, одна із них від гепатиту А і Б, комбінована вакцина, одна від гепатиту А. За минулий рік у нас в Ужгороді сто п'ятдесят сім людей були офіційно зареєстровані з гепатитом А. Що краще, тридцять днів лікуватися дорослій людині у інфекційній лікарні, чи один, чи два рази зробити отаку вакцинацію?
Ну, але якщо вона перехворіє гепатитом, вона потім вже не буде хворіти.
Ні. <laughs> Ні, але якщо вона зробить вакцину, вона так само не буде хворіти.
Один раз тільки треба робити цю
Жодного разу. Ну, зрозуміло, зрозуміло.
Її потрібно зробити два рази протягом півроку, два рази
вакцину, чи...
Угу.
введення в плечовий пояс, в дельтовидний м'яз, і людина не буде хворіти. Так само від гепатиту Б. Вона є від гепатиту А і Б разом. Однак е, ці вакцини не входять у обов'язковий календар щеплень, і вони можуть бути виконані за бажанням Пацієнта чи громадянина, який звернувся в кабінет щеплень. До речі, треба нашим розказати ужгородцям, де вони є. Кабінет щеплень знаходиться на вулиці Боженка, це дитяча поліклініка. У нас відкрито дев'ять сімейних амбулаторій, в кожному із них можна проконсультуватися на рахунок щеплення, а також на першому поверсі Ужгородської міської поліклініки праве крило, кабінет, якщо не помиляюся, п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять.
Угу. Угу. Ну і ще одне з останніх питань, напевно. От знаєш, літо вже на носі, дуже скоро багато наших громадян буде їхати відпочивати, можливо, в якісь інші країни, можливо, хтось обере якийсь екзотичний напрям. Які б ти вакцини радив, від чого можна зробити щеплення, щоб потім не було якихось негативних наслідків?
Угу. Ну, я вам даю обидвом. Прочитайте, що ви тут можете вичитати.
Тіфім Бі...
<laughs> Тіфімві, давайте я розповім трошки про це. Якщо ви їдете в Індію, в Пакистан або в країни, в яких є ризик заразитися е, е, черевним тифом, вам варто зробити таку вакцину. Це вакцина від черевного тифу.
Угу.
Така сама є від жовтої гарячки, а також від багатьох інших інфекцій, які так само в Україні не є обов'язковими, однак для людей, які подорожують або їдуть в країни, де є ризик заразитися, вони повинні бути зроблені. Пам'ятаємо, що у нас є особливість на рахунок тифімві, що він повинен бути у інфекціоніста виконаний. Ваше написано?
А це?
Е, ну, що?
Від менінгококу. Оце та інфекція, так, від менінгіту.
А, ну да, я так і подумав.
Вона так само робиться тим людям, які мають ризик заразитися.
Е, Два, два короткі е, питання ще такі. Перше, чи дороге задоволення взагалі вакцина, чи дуже великі, ну, ціни на них, чи вони різняться? І друге, е, чи українські вакцини сильно відрізняються від західних, які краще?
Ми розуміємо, що вони відрізняються, але питання тут чи сильно?
Українські, українці, українські вакцини поступаються значно е, по вартості, по оформленню, по чистоті.
Ну, чи сильно, так.
Е, тому е, я рекомендую завжди найкращі вакцини, які є на ринку. Деякі з них є російськими, деякі є е, імпортного виробництва, бельгійськими або французькими. Що стосується е, питання вартості, то, ну, припустимо, вакцина від менінгіту коштує сто шістдесят шість гривень. Бачите?
Угу.
Угу.
Тобто вона не є настільки дорогою.
Ну, якщо людина не може собі дозволити відпочинок в Індії, то я думаю, вакцину за сто шістдесят гривень вона точно може собі дозволити.
Вакцина... Так, так. Так. І варто тим людям, які хочуть подорожувати, заходити на сайт Всесвітньої організації охорони здоров'я, клікати на країну, яку обираєш екзотичну, В'єтнам, припустимо, і там вийде рекомендація Всесвітньої організації охорони здоров'я, які саме вакцини варто зробити.
Угу. Зрозуміло. Знаєте, зачиняємо сумку, адже там має бути вісім градусів, ми забули. Ну що ж, ми тобі дуже гарно дякуємо за ранковий візит і за цікаву розмову. Ми спілкувалися з сімейним лікарем Віктором Петровим. Послухати його поради ви можете наступного понеділка, якщо дивитиметеся нашу програму. Ну а ми з вами не прощаємося, рухаємося далі. Далі в нас смачні ідеї від Лівії Корлат.